Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right.
Дорогий Артуре, я більше сотні разів переписувала цей лист і все одно не можу висловити свої думки як слід.
It's me.
Це я. Мабуть, ти вже здогадався по моєму жахливому почерку.
You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, when I was going off to get married, that we would not speak again.
Знаю, коли ми востаннє розмовляли перед моїм весіллям, я сказала, що нам більше не слід бачитися. Тоді я багато чого наговорила.
I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time.
Не заперечуватиму. Але я не настільки горда, щоб забути про людей, для яких я важлива.
But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me.
Або була важливою.
I've been in Valentine for a couple of months.
Я живу в Валентайні вже декілька місяців.
I had some bad luck, and, well, it's a long story, not an interesting one, but I am here for now.
Останнім часом доля не усміхається мені. І це довга історія, до того ж не дуже цікава. Але зараз я тут. Я бачила двійко дівчат, чи як сказати ввічливо, що бігли в місті за тобою та твоїм помічником.
I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you.
А ще я чула чутки про чоловіка, що схожий на тебе. Я була би рада побачити тебе знову, якщо ти зможеш приділити мені хоч крихту свого часу.
I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine.
Я орендую кімнату на фермі Чедвік, на півночі від Валентайна.
Yours, Mary Linton.
Твоя Mary Linton.
Okay, I'm here when you need anything.
Ферма Чедвіка. Відпочинь, конику. Так. О, вибачаюся, я не хотів потурбувати вас, мадам. Це його. А місіс Лінтон вдома? Зараз дізнаємося. Місіс Лінтон, до вас відвідувач. Привіт, Артуре. Мері? Я... М- я чула, що ти з друзями зупинилися десь неподалік. Я... Ну, добре. А де той, як його? Помер. Не шкода про це чути. Ага, мені теж. Це сталося не так давно. Пневмонія. Так, це погано. А як же? Так, е... Так ти тепер... Ти овдовіла і приїхала сюди, щоб знайти мене, так? Ні, не зовсім так, Артуре.
No, ain't like that, Arthur.
Ага, окей.
Я... Моя сім'я...
Family.
Мені потрібна твоя допомога.
I need your help.
You mean the family that always looked down on me?
Маєш на увазі ту сім'ю, яка завжди дивилася на мене згори вниз? Ти хочеш, щоб я допоміг
You want me to help?
It's my little brother, Jamie.
їм? Це стосується мого молодшого брата Джеймі. Ха. Мені завжди подобався Джеймі.
I've always liked Jamie, at least compared to the rest.
Принаймні у порівнянні з іншими. Він розбив таткові серце.
He's broken Daddy's heart.
Хе, в татка є серце.
Daddy has a heart.
Не змушуй мене благати, Артуре.
Don't make me beg you, Arthur.
Мої гроші, моє життя. Я... Я був недостатньо хороший.
Good enough.
I'm sorry.
Ну вибач, нам дуже потрібна твоя допомога.
We need your help real bad.
Маленький Джеймі приєднався до челоніанців, дуже дивного релігійного ордену.
Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
Good for him.
Радий за нього.
They're quite mad, Arthur.
Та вони божевільні, Артуре.
They'll kill him.
Вони вб'ють його.
You're the only person he'd listen to.
Ти єдиний, кого він послухає. Отже, я занадто грубий, щоб одружитися з тобою, але це нормально просити допомогти твоїй сім'ї.
I'm too rough to marry into your but it's okay to ask me to help save your family.
Ну вибач, я зрозумію, якщо ти відмовишся допомогти мені, але...
I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but
Але я часто про тебе думала.
I think of you often.
Дуже давно. Благаю тебе, Артуре,
Begging you, Arthur.
I say let Jamie live Jamie's life, not the nightmare Daddy dreamed up.
дозвольте Джеймі жити власним життям, а не тим жахом, що вигадав для нього татко.
Jamie's so innocent, Arthur.
Джеймі невинне дитя, Артуре. Будь ласка, Артуре. То ти допоможеш мені?
Will you help
Де він?
me?
Десь поблизу Кармоді-Дел, сподіваюсь.
Somewhere out near Carmody Dell, I think.
Тамтешній фермер казав, що бачив його поблизу лісу Камберленд.
The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest area.
Просто поверни його додому, Артуре.
I just want him back, Arthur.
Якщо знайдеш його, відвези до мене на станцію.
If you find him, bring him to me at the station.
Подивимося, що я зможу зробити. Я буду перед тобою в боргу.
I'll owe you.
Ти вже переді мною в боргу.
You already owe me.
Ну, поїхали, конику. Челонія! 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 Челонія!
Так що ж таке челоніанство? Не менше як нове слово в теології. <laughs> Сто років тому великий челонійський вчитель повів паломників через Ланахасі в пустелю. Знайти чудове, безпечне місце.
Безпечне місце.
Туди ми і прямуємо, Джеймі.
Так, Джеймі, саме туди ми і прямуємо.
Так, Джеймі, ми прямуємо в рай. Це в горах. О, звучить чудово. Це чудово, Джеймі. Насправді чудово. Але мій батько...
Твій батько зрозуміє, Джеймі. Це ж рай, це ж в горах.
А коли ми дійдемо, Джеймі, ми напишемо твоєму батькові разом.
Разом з гір.
Челонія.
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 Челонія. Челонія. Челонія. Челонія. Джентльмени! Панцир безпеки!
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 Панцир?
Е, цей во, можна я з хлопцем потеревеню? Артур? Привіт, синку. Твоя сестра хвилюється за тебе.
Very worried.
Хлопець обрав свій шлях, сер. Шлях правди.
Well,
Що ж, його сестра просто хоче поговорити з ним. Артуре, я обрав шлях. Хлопець обрав свій шлях. Він обрав бути у безпеці. А який шлях обрали ви, сер? Е, я все ще в пошуках, здається. Ми всі в пошуках. Челоніанство – це і є пошук. Як гадаєте, що ми шукаємо?
you're searching for whoever stole your common sense, you nutcase.
Ви, телепні, шукаєте того, хто вкрав у вас здоровий глузд. Ви завжди так вороже та агресивно налаштовані до людей, сер? Ну, я не дуже культурна людина. Пробачте мені, будь ласка. А я дурень для свого Бога, і я щасливий, сер. Я благословляю вас. Як гадаєте, про що я мрію? Хто мої герої? Гадки не маю. Е, черепахи? Так, черепахи, е. Ви любите черепашок? Я теж їх люблю. Хе. Черепашки!
Е... Хм. Джеймі знає правду. Але, звісно, ви можете поговорити з ним. Ну, звичайно. Якщо ваш культ такий файний, як я можу нашкодити? Я... Я не... Я нікуди з тобою не піду, Артуре! Просто піди та поговори з Мері! Опам'ятуйся, синку мій! Челонія! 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 Ну, Челонія! Заради Бога, Джеймі, зупинись хоч на хвильку! Я не повинен відповідати тобі! Вибачте, вони використовують тебе! Говорять тобі те, що ти хочеш почути. Що ти взагалі знаєш про це, Артуре? Джеймі, трясся твоїй матері, зупинись! Це не твоє бісове діло! Та годі тобі, ти ж не дурний! Ти ж бачиш, що це повне божевілля! Це ти тут божевільний! Ах ти, йоп тебе, ах ти малий засранець! Вибачте, містере! Ну і що ти збираєшся робити, Джеймі? Прожити все життя в горах з тими людьми? Вони мої друзі! Якщо не відстанеш від мене, я застрелю тебе! Клянуся! Та що ти там городиш? Ти ж не вбивця! Ти не знаєш, хто я насправді! Воруши! Пішла! Шлях би тебе втрапив! Ох, дідько! Будь ласка, Артуре, я вже дорослий чоловік! Я знайшов щось! Покликання! Та ти просто дитина! І ти робиш велику помилку! Мені не потрібні поради від тебе! Ти злочинець! Залиш мене у спокої! Вони хороші люди! Попереджую тебе, Артуре Морган! Залиш мене в спокої! Будь ласка, малий! Поклади краще зброю. Попереджую тебе, Артуре! Я... Я зараз... Я не хочу більше жити! Малий, просто заспокойся. Залиш мене в спокої!
Я сказав, заспокойся. І поїхали до твоєї сестри. Гаразд. Гаразд. Все добре, малий. Я поводився як кончений дурень, Артуре. Я не знаю. Я мало в цьому розбираюся. Але одне я знаю точно. Немає нічого поганого в тому, щоб шукати кращий світ. Я сумував за тобою, Артуре. То ви з Мері знову закохані один в одного? О, ні. Це все в минулому, синку. Що ж, я не думав, що сьогоднішній день так обернеться. Давно не бачилися, Джеймі Гілліс. Ти був дитиною, коли я востаннє бачив тебе. Та не намагався скоїти самогубство. Знаєш, це ти навчив мене їздити на коні. Мабуть, навіть занадто добре. Але челоніанці? Серйозно? Як ти повівся на це? Вони були дуже милі зі мною. Вони порядні. Ну а вже ж. Будь ласка, скажи, що ти не давав їм ніяких грошей. Звісно, давав. Вони існують завдяки благодійним внескам. Господи, Джеймі, як ти міг? Я просто хотів вірити, що одного дня щось хороше трапиться і зі мною. Гадаю, всі мої мрії пішли на дно разом з черепашками. Ой, заткнися. Батько постійно повторював мені: ти нічого не досягнеш, ти недостатньо хороший для цього. Я мусив втекти, я не міг більше цього терпіти. Вибач, але твій батько півень та боягуз. Не слухай його. Гей, не говори так про нього. А що ти хочеш, щоб я сказав, Джеймі? Що він хороший батько, гарна людина? Він не зрадіє тому, що я бачився з тобою. Передай йому мої найгірші побажання. Справа в тому, що він правий. Я нічого не вмію. Та ну тобі, це не може бути правдою. Розкажи, що тобі подобається? А, ну, цей... Так сильно не думай. Яблука? Гадаю, яблука. Так, я люблю яблука. Гаразд. Я думав більше про майстерку чи тваринництво або що подібне, але, ну гаразд, тоді піди працювати в сад. Якщо так, мабуть, тобі дуже подобається стріляти та грабувати людей. Мені подобається стріляти в малолітніх ідіотів, що тікають від мене, поки я намагаюся допомогти їм. Батько розповів мені, чим ти займаєшся. Навіть не сумніваюся. Ти досі з Датчем та як там його звуть? Хозе? Хозія. Ага, все по-старому. А як Анабель та Бесі? На жаль, вони померли. Чорт. Можливо, Мері зробила правильний вибір. Без сумніву. Але це не та маячня, про яку ви читаєте в газетах.
То ви двоє знову разом?
Two getting back together?
Я вже сказав тобі, ні. Вона просто попросила мене допомогти. Знаєш, що Баррі Лінтон помер від пневмонії? Вона сказала. Тож двері, так би мовити, відчинені? Це в минулому. Ми тепер зовсім інші люди. Вона ні. А от ти виглядаєш так само. Може, в цьому і є проблема. Вона завжди була занадто хорошою для мене. А тепер давай повернемо тебе до сестри. Вона зараз чекає на вокзалі. Ось і приїхали. Вона, мабуть, десь всередині. Ходімо швидше, а то я знову втечу. Джеймі! Джеймі! Повертайся додому. Будь ласка, ти ж... Батько дуже сумує. Батько не знав би, що таке печаль, навіть якби вона померла прямо в його ліжку. Але я повернуся додому. Заради тебе, мій хлопчику, мій любий хлопчику. Ходімо. О, Артуре! Дякую тобі. Дякую. Радий був побачити тебе, Мері. Я тебе теж, Артуре. Я тебе теж. Я... Ти... Ох, ти ніколи не змінишся. Я це знаю. Відчуваю себе найщасливішою людиною на світі та одночасно справжнім ідіотом. Ця жінка зводить з розуму та водить мене за носа, як ніхто з нині живих. Сподіваюся, я не дозволю ще раз пошити себе в дурні, але я впевнений, що саме так і станеться.